А, а новий двадцять восьмий?
То шістдесят.
шістдесят.
Ну, там з тої сторони вже виїжджають
А тридцять сьомий куди їде?
Дрогобичани.
Вокзал. Ну, там ми їздили раніше швидше, я їхав восьмим графіком, то я їхав пізніше. Ну, як їхали швидше, то й були перші графіки, вони їхали швидше, ну а зараз я один на маршруті лишився, в мене там, я просто звідси дурно поїду і з каскаду дурно, як я зараз буду.
То людей не буде в такій годині.
Ну, в сім десять я людей привчив вже, що я в сім десять з каскаду їду.
Може, перевчатися за якийсь час.
А то ненадовго і так, що то на півроку, то що привчити? Та люди і так кричать, що то його. Ну як, зняти на Мазепи, з каскаду нічого не йде на Мазепи прямо. І сідай, об'їжджай, кажуть, двадцять хвилин їм треба об'їжджати по Коновальця, по хлібокомбінат і це. Ну а сюди напряму нічого нема. Я один тільки, і люди вже чекають, що на один автобус.
Ясно. Ясно, добре, дякуємо.
Добрий ранок.
Передайте гроші. Я вас дуже прошу, передайте гроші.
А ви самий перший?
Ну, у мене перший графік шість двадцять два з Драгомирчан.
шість двадцять два з Драгомирчан.
Так, шість сорок вісім з базару.
А як ви їдете, який маршрут зараз?
тридцять сім.
тридцять сьомий.
Так.
Не, не, не можуть бігати з вулиці з, з одної сторони на другу сторону. Я, це зовсім незручно, це зовсім незручно для міста. Ну, це не початок. Для, тут нема нічого доброго на цих маршрутах. Зовсім нема.
То звикнуть. Воно ж трошки пройшло.
Ну, таким людям, як ми, ще, ще легше. Ну, старшим людям зовсім, зовсім не вигідно.
А ви кожного дня їдете в такий час на роботу, так? А в якій годині ви починаєте працювати?
Я раніше їду щодня.
Їду, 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 їду.
З восьмої. І вам зручно цей маршрут, так? А то вам е, вибор є в транспорті.
До, до вокзалу під'їде.
Ви не відчули якоїсь різниці? Дякую.
Зараз двадцятий.
Коли я вийду зранку, в мене настрою нема взагалі. А чому не зробити за місяць часу рекламки, що будуть маршрути, що ознайомити людей, куди вони мають їхати, чим добиратися в перший день робочий? Я думаю, так повинно бути.
Було рекламки, було дуже багато реклам. То пробували роздавати. Ясно, що то не завжди людина, знаєте, як то сідає перший раз, тоді воно як... Не все ідеально зразу. З Драгомирчан, так?
З Драгомирчан два тридцять вісім, але вони поїхали по Чорновола.
Ну, правильно, але сюди не можна добратися.
Ну, будь ласка, графік шість двадцять два, я виїхав з Драгомирчан.
А до котрої ви вечором їздите?
Ну, до десятої, до півдесятої. Там залежно вже по графіку, як закінчується графік.
Ага.
Вісім графіків, вісім машин.
І ви їдете до, до Драгомирчан, так?
До Драгомирчан, так, і потім вже Вертаюся, машину в гараж на лучше.
Коли починаєте свою роботу? У вас коли
шість п'ятдесят вісім з вокзалу.
шістдесят, шість п'ятдесят вісім. А як з вокзалу? А як ви їдете взагалі, який у вас маршрут?
Готель Надія, Чорновола, Довженка, Трикотажна фабрика, набережна.
Тобто ви закінчуєте там на трикотажній фабриці? Ну, біля Сільпо, так? Угу. Я користуюсь громадським транспортом, але правда, в мене я живу тут недалеко, тому я на роботу завжди пішки ходжу. І на роботу з роботи. Тобто це, але я користуюсь громадським транспортом. І я думаю, що ми сьогодні розпочали зранку, а ще обов'язково вечором поїдемо, чи можна після дев'ятої години вечора тут добратися. Зрозуміло, що і зараз нова ма- ма- нові маршрути, нова система, вона, зрозуміло, що недосконала. Вона ще десь планувалася минулої каденції, було запроваджено з першого січня. Багато є нарікань, ми зараз вивчаємо, які маршрути, який є досвід. І чи, чи можна добратися, по-перше, маршрутами, як ідуть маршрути. Ну і послухати, можливо, ви бачили, ми спілкувалися в тій попередній маршрутці з мешканцями Франківська, які є скарги, які є нарікання, які є побажання.
А є багато нарікань на нову систему?
Зрозуміло, що є багато нарікань, тому що якщо я десять років їздив шістдесятим, а його тепер немає, і треба вивчати маршрут, а як би ти не підготовився, як би ти стільки не роздавав таких книжечок, все рівно багато хто е, не, не мав такої інформації, багато хто, ну, якби не розуміє до кінця, що ми робимо. Зрозуміло, що іншого шляху, як вдосконалювати мережу, замінювати великими автобусами, розвивати тролейбусний рух немає. Але це зробити одномоментно неможливо. Тобто зробити це за місяць це нереально. Тому десь вивчаємо такі, як все-таки їздять наші маршрутки, які є які побажання. Та, ну, тобто ми зараз будемо перевіряти і об'їдемося різними маршрутами.
Ну, приблизно скільки десь плануєте осягнути в маршрутах?
Та я думаю, скільки, скільки зараз осягнемо.
Наскільки часу, наскільки часу це розраховано? Ну, до початку робочого дня.
Я думаю, п'ять, шість, сім точно ми можемо осягнути. Дякую.
Дякую вам дуже.
Що маршрут?
В лікарні та їду з дітьми до лікарні, то їй, щоб добратися до Хоткевича, треба з
Угу.
Багато лю- в марті роблять багато.
Коновальця їхати до, на двадцять третій до пошти, з пошти на базар, з базару на вокзал, отак вона скрізь об'їжджає аж на Коновалець, а ми їхали вниз і направо, і десять хвилин він вже був вдома, вже був на Хоткевича, а зараз йому треба об'їжджати по цілому місту.
Ага. Тобто з Коновальця нема до Хоткевича. Угу.
А, тобто, тобто туди, звідти немає.
Немає там сполучення. Звідти, звідти, звідти нас змінили, і вже ніби ми в кінці Коновальця заїжджаємо, але от з, з гори, з цієї, там від, від пам'ятника Бандери, від е, європейської, від великої кишені, вони не мають чим їхати, вони мусять або пересідати, або йти в самий низ.
Бо сюди... Угу. Угу. Тобто туди так, як було, а звідти...
Туди так як було, а звідти вони не мають. Вони на двадцять третє, а він об'їжджає по цілому місту.
Розумію.
І довго, довго тратить час. Добре, я їду.
Ми можемо їхати, ми з вами, ми з вами пройдемося.
Так.
Ми ж сказали, що два місяці збираємо інформацію і будемо змінювати і по ходу якби робити коректив. Бо це, бо маршрути планувалися півроку тому, відповідно, з першого січня вони введені, будемо коригувати.
Це буде спілкування з пасажирами чи ще якісь громадські слухання?
Будемо ска-, будемо скарги приймати, будемо вивчати, тобто плюс е, будемо вивчати цю електронну систему. А у вас джі пі ес є, стоїть зараз навігатор?
джі пі ес з, е, закриті, ви можете в, зайти на сайт і подивитися, де мій, де мій автобус знаходиться.
Ні-ні-ні. Ні, але у вас є джі пі ес.
Всіх автобусах є джі пі ес.
А.
Всіх.
Тобто ми зараз просто вивчаємо і в тому...
Тобто є система, де може пасажир подивитися на транспорт, транспорт, який
Однозначно. Зараз є система ЕВА, яка дозволяє подивитися. От зараз ми їдемо, Михайло може показати. І ми можемо побачити, де, де їде. Ну, дев'ятнадцять великогабаритних автобусів зараз працює, плюс десять тролейбусних маршрутів. Зрозуміло, що місто би хотіло, щоб більше було тролейбусів, щоб більше було великогабаритного транспорту, щоб десь більше розвивалося комунальне підприємство. Ну, ми розуміємо, що це зразу все не можна, але будемо поступово робити.
Суть схеми полягає в тому, щоб, по-перше, рівномірно були забезпечені всі райони міста, тому що у нас були такі райони, де було занадто багато транспорту, відповідно, вони стояли на зупинках, а було такі райони, де взагалі добратися неможливо було. Тобто ми рівномірно, перше, розподілили. По-друге, ми забрали дублювання маршрутів, тому що було дуже багато створено рейсів, які фактично десь дев'яносто до дев'яносто п'ять відсотків дублювали один одного. Тобто ми це все оптимізували, десь ми додали, продовжили, десь скоротили. Відповідно, так само ми зробили акцент на розвитку нашого комунального підприємства «Електроавтотранс» для того, щоб наші тролейбуси не їздили на по-, на порожньо фактично наполовину, а щоб були напрямки, які повністю забезпечуються тролейбусами. Скажімо, та ж автостанція два наша, відповідно, де приїжджають автобуси і, відповідно, до вокзалу, до центру міста. От, віддали пріоритет тролейбусам. Е, ну і загалом головна мета була в тому, щоб, щоб кожен район був забезпечений транспортом, щоб люди точно знали графіки руху, щоб, відповідно, можна було добратися чи то зранку, як ми зараз є, чи, відповідно, ввечері, щоб точно було. Ми передбачили систему, у нас є електронного контролю із ю ві, у нас є де можна слідкувати, людина може піти до зупинки і бачить, коли прибуде автобус. Ні, є, є багато маршрутів, тобто ми, скажу знову ж таки, ми прибрали це дублювання, ну, відсотків десь сорок сорок п'ять вона змінилася так кардинально.
Ви їздите двадцять першим?
Я двадцять першим їжджу. двадцять перший нормально ходить, дуже гарно так далі. Да.
А двадцять четвертий ви рідше користуєтесь?
Та якщо є, якщо, якщо йду в сторону, то я і двадцять четвертим їду. Зразу який є, такий сидить. Ну я думаю, що це, це досить, досить нормально. Голова міста приїхав провіряти. Сказав, що ні. Угу.
Бачу, тридцятка добре.
Прошу, звідки ви дізналися про нові маршрути? Чи ви користувалися?
А була ця комуналка, газета.
Ага.
Там було, там щось писало сорок сім маршрутів, а десь вже сорок дев'ять.
Ну, ми ввели два ще додатково. Тримайте, тут будете мати.
Дякую.
Так.
Цим?
Ну, не знаю, як там, ну ви мусите це зробити, тому що ви січовими стрільцями неможливо. Неможливо. Там дорогу. Там, е, я розумію, що там податкова, там, так кажучи, прямо, я так говорю, як водій. Зупиняється, привозять дітей в ту танцювальну школу, як їхали, так зупинили. Як січових не було там заторів, прекрасно, місто розвивається, все.
Вчора тридцять п'ятого до сьомої години ніхто не свято. А люди їдуть на роботу.
Зробили установку нормально, приучили, приучили з двадцятого числа дітей. Всі пішки зараз є, всі пішки йдуть.
А ви скажіть, а чому зняли всі рейси з аеропорта онкодиспансера?
Один рейс сорок перший
От об'їзна Івасюка, Незалежності, ні одного рейсу нема прямого до арматурни, зелене господарство. Взагалі нема. Аеропорт. Взагалі ні одного рейсу нема прямого. Пересадка тільки від кольця.
Прямий рейс буде. До місяця часу буде.
Зроблять прямий рейс?
Дуже погано їздять, я не знаю. Люди на сьому годину повертаються, не встигають на роботу.
Зробили пересадку. Або хоча б тролейбус пускайте до кольця сімерку з каскаду, вже тут пересадку робити тоді з тролейбуса.
Сімерку ми теж думали пустити до, до європейської площі.
Та як шістерка йде. Хоча б так, люди в більшості підуть вже на сімерку, на тролейбус. Бо нема взагалі з'єднання сюди з аеропортом. Зараз отут біля кишені треба виходити і йти пішком аж до арматурного зелене господарство.
А, це
Симоненко.
Симоненко, Об'їзна, Горького, Киселевської. Ні одного рейсу нема прямого сюди. Була десятка, їхала до Петлюри хоча б. І то можливо було не доїхати. п'ятдесят п'ятий був, тридцятка йшла.
Колись чотири.
А мені дайте квиток, будь ласка.
Тут машина додавалася у нас одна.
А, добавили.
Так, так.
А тут є у вас джі пі ес-навігатор?
Є.
Є, так? А який десь інтервал у вас?
тридцять шість, тридцять шість хвилин.
тридцять шість хвилин, так?
На Матеївку та Чорновола.
Ага. Він туди їде на пасіку.
Так, на пасіку. Люди, які їхали Прямо вони знали на той це просто дуже погано на вокзал, ну, якщо б ви з вокзалу вокзал.
Дудаєва.
З Дудаєва ні один автобус на вокзал не їде.
Їде сорок четвертий, але він об'їжджає через, через Сільпо і дуже довго
Ми думали, що сорок четвертий.
А з Коновальця?
їде. З Коновальця їде, їде, їде.
Е, з Коновальця їде?
Коновальця ми навіть не знаємо, там шість автобусів, але от ми скільки раз уже три чи чотири чи п'ять разів були вихідні
Коновальця
Ага.
з Коновальцями приходили на Коновальця, то ми ні одного автобуса, я повертаю чи туди, чи туди, ми просто над ним на Івано-Франківськ платили чотири гривні і їхали до вокзалу.
приміські автобуси, Чернігів, Чернігів, Березівка.
Це міський автобус. Чернігів, Чернігів, Березівка. Але такого маршрутного автобуса ми не зустріли ніколи.
Але міських менше.
Вони їдуть якимись такими тепер вуличками, що ну, там п'ять чи шість тільки маршрутних автобусів, але ні один не їде прямо. Вони п'ятдесят Може, якийсь їде, але йому треба чекати, я не знаю, скільки, коли і як, але...
Може і їде. Там, там є приміський автобус.
Ну зараз, як правило, цим їде.
А чим їде?
Та, ну, якщо, якщо з Дудаєва, то тільки цим.
Виходили п'ять.
Їде на, на
Тільки цим у нас єдиний автобус.
А з Дудаєва скільки є? Дві маршрутки є, так, на Дудаєва?
дві, дві, так, сорок,
Дві, але сорок четвертий
А друга?
сорок четвертий він, він не їде на вокзал, але він об'їжджає.
насправді, якщо сісти, він не їде взагалі на вокзал. Він об'їжджає, якщо сісти, жінка, яка працює в школі, то вона їде п'ятдесят хвилин на роботу.
Так. Ми будемо і далі продовжувати, не тільки в ранішній час, а я думаю, що і вечірній зробимо після дев'ятої вечора. Мета цих об'їздів все-таки побачити, як насправді функціонує сьогодні наша транспортна мережа, які є проблеми, що треба зробити додатково. Ми сьогодні перевірили ряд маршруток і бачимо, що є достатньо роботи, достатньо є проблем і нарікань. Але мусимо рухатись далі, мусимо заводити великогабаритний транспорт, мусимо десь враховувати ті думки, які є у громади міста Івано-Франківська, ну і зробити його краще, це пересування. Також маємо все зробити, щоб все-таки якось розгрузити центральну частину міста від транспорту. Тому десь сьогодні ми разом вивчали роботу нашого громадського транспорту, дивилися якісь певні моменти. Були в мікрорайоні БАМ, були на вулиці Коновальця, були в центральну частину міста. Ну, тобто будемо намагатися всі частини міста десь вивчати. Попередньо ми були, добиралися з мікрорайону Каскад до центру попереднього разу. Наступний, напевно, інші будуть мікрорайони. Пас, Пасічна і район вулиці Набережної. Ну, для нас цікаво, чи на цьому етапі чи графіки дотримуються, чи маршрути вчасно виходять і чи вони функціонують.
Дякую.